Колеги, доброго дня! З вами Олександр Суворов, мій канал про щастя. Але на дворі серпень 23-го року, йде жахлива війна, і багато з нас ставлять життя у режим очікування або відкладаємо на потім. Психіка кожного українця зараз знаходиться в постійній напрузі, тому що ми відкладаємо і ми можемо розслабитись лише потім, після нашої перемоги. Наша перемога, я впевнений, буде. Але коли це настане, нам невідомо. І ось це життя, відкладене на потім, воно нічого нам доброго не дає. А звідки ж брати енергію на повноцінне життя? Звідки брати енергію на допомогу армії, на допомогу нашій країні виживати та перемагати ворога? Тому я вирішив поновити свій канал. І ось тут ми почнемо крок за кроком тренувати наше особисте щастя. Тому що тренування щастя кожного дня займає лише там 15-20 хвилин максимум, але додасть нам той самий рівень енергії, додасть нам кілька яскравих моментів нашого життю. І що тренується, то розвивається. Отак крок за кроком до нашої перемоги ми дойдемо вже з якоюсь натренованою звичкою. Не переключайтесь, ті, хто не підписан, підпишись одразу, натисніть колокольчик і пишіть коментарі. З вами був Олександр Суворов.